Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки, це Lidl. І ось такого красення бігліпчика я побачила. Саме такий варіант, це була моя мрія і є мрією моєю. Але ціна не дуже на них радує, тим більше ось такі вази великі, я уявила, як це можна донести додому. Тому вирішила шукати орхідейку без такої упаковки. Внизу зовсім змучені стоять, я навіть не захотіла до них нахилятися. Ну, самі розумієте, це супермаркет і квіти тут побічний товар. Ось так використовуються зрізані цимбідіуми, як подарунковий букет, виглядають достатньо симпатично, але мені завжди жалко зрізати квіти. Я люблю квіти у горщиках, бо вони радують набагато більше, ніж ці красені у вазонах. Потім наступним був будівельний магазин Хальвек. Тут ось ця красуня мені сподобалася, чимсь нагадує Тайсуко Анна з такою губкою, але навряд чи це вона. Тут я дуже близько не підходжу, бо вже декілька разів я бачила тут і борошнистого червеця, і тріпси. Тому ось так здалеку вам показую цікаві екземпляри. До того ж, одна рука знімає, друга рука витримує рівновагу. Вибір цей раз не дуже великий, але при бажанні, в принципі, можна вибрати. Коріння непогане, ціна не дуже радує. І заразом покажу вам вже інші квіточки, які тут є, і композиції цікаві, які є. Зовсім не розумію цих композицій у таких шкарпеточках. Як подарунок цікаво, але як квітка, як її можна доглядати, я навіть це тільки приносити, одразу її пересаджувати, щоб зберегти. Тут уціночка. Інколи можна купити тут гарні рослинки, але ці, ви бачите, дуже сильно побиті тріпсом. Ця просто понівечена ним. Зрозуміло, що таку квітку можна приносити і зразу одрізати, труїти все це. Коріннячко непогане, дуже багато листових рослин.
Плавно переходимо у Кауфланд. Тут море квітів, море орхідей. Я вже давно тут не була і давно тут орхідей не було. Але дивитися, як бачите, зовсім незручно. Всі вони в пакетах, пакети відбивають світло, важко показувати, по краєчку пройдемо, а другою рукою я не дотягнуся до них. Вибачайте, поки що наші огляди саме в такому варіанті. Ось ці манюнічки вже неодноразово мене спокушали у садовому центрі. Вони схожі на якийсь гібрид із шилеріаною, чи, ну, губа така цікава в неї, чи стюартіаною. І ось те, про що я мріяла дуже давно. Це ж, здається, леді Мармелад, але вона на дузі і величезна така об'ємна орхідейка, хоча ціна не дуже висока, але теж уявляю, як це принести мені додому. Навіть, навіть точніше не уявляю. Жовтенькі одразу ж притягують погляд. Дуже багато мінічок. Ось так у мене інколи йде зйомка, коли мені потрібно перехопити телефона, бо хотілося показати вам, що яке коріннячко у цих рослиночок. Це я брала леді Мармелад. І ось ця жовта красуня притягла погляд. Точніше, вона навіть не жовта, якась така цікава. На крашенки не хочеться дивитися, коли поряд ось такі ніжні бігліпчики. І все тягне мене до жовтої. Не розумію, як можуть подобатися крашенки. Від слова зовсім не можу зрозуміти. І ось такий бігліпчик є, є і ніжні, є і яскраві, є різнокольорові, є сінголо. Погляньте, які головастики стоять. Але я на них дивлюся вже спокійно. Єдине, хто мені подобався, це Вікторіо Фонтано. Ось так проявляється грибок на листочках у пакетах. Квіточок, він одразу присідає, вологість там підвищується. Але це не дуже страшно, коли зрізати квіточку, то вона заквітне одразу майже. І ось такого манюнчика я побачила, але пересушений, просто жалко дивитися. Відходить мох від стаканчика. Я вже таких рослинок дуже боюся, особливо мінічок. І Тому дивлюся спокійно і заспокоюю себе тим, що місця вже немає. План на цей рік я виконала. І ось так оформлені подарункові варіанти. Звичайно, такі сорти часто, які зустрічаються. Показати коріннячко не можу, бо вони всі ось такі непрозорі, пакети внизу. Дуже багато різдвяних кактусів, зрозуміло, що це різдвяники, і дуже багато різних горщиків із прикрасами. Цікаві такі варіанти. Можна і композиції зробити на ось цих оленях, оленях чи оленях. Мученики гіпеаструми залиті воском. Знову ж в носочках. Деякі орхідеї притягують навіть на відстані. І так їх жалко. Тут знову ось такі букетики з цимбідіума. Якось дуже багато, не знаю, можливо, перед святами вони розкупуються, але щось мало віри. І вирішила вже показати вам все, що тут є. Навіть ялинки, навіть композиції, які можна використати як новорічні. Ось бачите, як можна, не дивлячись, купити собі величезну проблему. Це червоний опік у гіпеаструма. Краще такі рослини не брати зовсім. Це добре, що вона так проявилася і можна якось іще спасти. А якщо всередині, то треба вирізати, викидати. Вони найчастіше гниють, такі, вибачаюся, гіпеаструми, бо орхідеї заполонили мій мозок. А це сонатіні сімейні, вони ось такі маленькі з голівками, тоненькі. Це сімейні гіпеаструми. Ціна приємна, можна порадувати себе таким вогником різдвяним. Дуже багато пуансетії, як бачите, різних кольорів і всі засипані блискітками. Знаю, що такі рослини дуже страждають, бо вони дихають через листячко. А тут зверху краска. Навіть гіацинти часто купують на новорічний стіл.
Дуже-дуже багато квітів. Ось такі композиції в тазиках, теж цікаво. Це невеличкий магазинчик поряд із Кауфландом. Оформлення тут цікаве букетів. І композиції цікава. І ось така композиція мене зацікавила. Погляньте, із цибульковими. Як вони тут квітнуть будуть, не знаю, як їх можна полити. Звичайно ж, там, мабуть, пробка лежить, що можна поливати, але якось сухі рослини і цибулькові не дуже поряд будуть розвиватися. А цю ялинку можна поставити прямо на стіл. І невеличка, і симпатична, і весною можна висадити. Правда, ціна не дуже радує. Дуже багато гіпеаструм. Тут це використовується квітка, як квітка Різдва, вогник. Це вже садовий центр. Нового практично мало. Сподобалася ось ця орхідейка. Хоч білих і дуже багато, але така губка яскрава, коричнева, дуже ефектна. І вона кидається здалеку. Я роздивлялася їх дуже довго. Цікавий варіант, мене притягують зараз світлі тони. Прогулянка була невеличка така, довше йти від магазину до магазину. Всі інші сорти я вам не буду показувати, вони стандартні, хоча завозик був точно. І наостанок родзинка оглядів. Чому я казала, що був завозик? Погляньте, які орхідеї я бачу вперше саме в цьому садовому центрі. Вони навіть дуже маленькі, і оці капюшончики, губки, ну, дуже симпатичні, такі милі, такі жовтенькі, такі гарненькі, без запахів. І не повірите, це теж орхідея. Хто спеціаліст, той знає, а я була здивована. Вони неймовірно гарні, неймовірно яскраві і дуже цікаві. Можливо, колись я буду знайомитися із ними, але поки що любуюся. Я рада, що в мене є така можливість познайомити і вас трішки з цими орхідейками.
А я буду прощатися. Я бажаю всім тихого дня й ночі, миру та перемоги. Я буду вдячна всім за коментарі, лайки чи дизлайки. Пишіть мені, адже це так важливо. До зустрічі в нових відео, адже рослин і квітів ще так багато і так багато саме нових і незнайомих квітів.